Добрий день, наші любі малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною сукню для принцеси намалювати. Для цього нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, губка, фарби, пензлик та водичка. А також резиночка. Ми перев'язуємо губку резинкою, так як це зробила я. Зволожуємо пензлик у водичці та наносимо на фарбу колір, який вам подобається. У мене це червоний. На одну сторону я нанесла червоний, а на іншу буду наносити фіолетовий. Помила пензлик і наношу фіолетовий колір. А зараз ми будемо формувати основу нашої сукні. Прикладаємо губку до аркуша паперу. Приклали і притискаємо добре. Ось така основа для нашої сукні вийшла. Тепер домальовуємо пензликом. Я беру червону фарбу і домальовую сукню знизу. Роблю довгу спідницю для нашої сукні, прикрашаю її смужками. Мию пензлик і беру блакитний колір для того, щоб створити пасок. Ось такий пасок я домальовую. Мию пензлик і беру фіолетовий колір для того, щоб зробити рукави з однієї сторони і з іншої сторони, як у казках для принцес ця сукня. Знову мию пензлик і червоний колір наношу знову на губку, там, де його наносила раніше. А тепер притискаю губку до сукні нашої спідниці, зафарбовуючи її повністю. Обережно, щоб не змішати кольори. Беру ватну паличку і ставлю крапочки для прикрашання нашої сукні білим кольором. Прикрашаю нашу сукню різнокольоровими крапочками, білими, блакитними.
Ось така сукня для принцеси у нас вийшла. Дякую вам, що намалювали разом зі мною. Гарного дня!